Всім привіт, з вами Пікачу345. Це якщо нове відео на мій канал. Продовження виживання 100 днів за мобів і не тільки. Я тут живу вже знову ж джунглі. З тих самих дурацьких, в яких я заспавнилася. Який тут каньйончик. Такий, ну, невеликий. Хоча в глибину він як якийсь гігантський. Тут у нас тупік. Треба ще більше залізка. Та якщо я буду багато мовчати, то це пробачте. Тому що я мало маю що сказати. Я тут вже добуваю вже ще залізо, тому що мені воно капець як пригодиться, щоб скрафти багато різного залізного. Можна попастися в лаву, щоб не згоріти. Я вже передивилася серію ютубера якусь. До речі, того самого Пікселя. Там вже багато, вже деякі з моїх підписників знають, хто такий Піксель. Це є такий ютубер, але я не буду пояснювати, бо багато хто його знає. Ну ж такий малий каньйон. Тут навіть алмазиків нема. Мені вони би пригодилися. Я серйозно. Тут є ще залізо. Опа. Вже стак кулейний. Вже наступний стак пішов. До речі, що з цією лавою може бути? Обично там, де лава, тут може бути і ще алмази. Може тут лаву чимось закрити? Добре, що я маю булижник хоча б. Так це не то. Ось, і тут можна його закрити. То лава пішла вон. Та я не зовсім професіональна ютуберка, ну що ж зробиш? Я не хочу там спалитись. О, сердечко получилося. Можна на тому моменті собі заскринити. Тут стільки міді. Тут більше, ніж треба. Серйозно. Я таку знайду, коли не солодно, тоді я так можу по-нормальному поторгуватися з селянами. Замін на ізумруди. На емеральдики.
І та тут, якщо це буде. Та ви знаєте, що я буду далі виживати 100 днів з мобів і не тільки. Я постараюсь відео випускати почастіше. Хоч я там і так зараз займаюся. Їх випускаю почастіше. Опа. Опа. Нормально маю, що я чесно сказати. Ну, що ж попугай може в один блок залітати. Щось води. Щоб підібратися. О, підібрався. Можна вже і викопуватися. Наверх. Та тут, до речі, є ще курка. А тут є ще щось. Є ще щось. До речі, я там ще глибше не літала. Та будуть злітати. Блін, в мене вугілля. В мене вже місця немає в інвентарі. Серйозно. Ніби є ще одне містечко. Стоп, це що я в новий рюкзак складаю? Я в новий рюкзак склала. І тепер можна і сюди ще скласти ще глини, що маю вже цілий стак на її. Я далі добувати це вугілля. Опа. Я буду тут далі добувати. І так, дякую, що ви мої відео дивитеся. Мені приємно. Ну, тут нема нічого. Опа. Я вибралась з того каньйоніща. Він досить такий довгий, реально. Ну, хочу зверху вбити. Кому сказала: стій, свина, свинька. Тут показалось. Тобто тут є ще вугілля. Я не знаю, на що я тільки добуваю. Пригодиться. Серйозно.
Мені вугілля то пригодиться. Це досить так багато. Тому що мені багато опиту дає плюс. Тому мені було згорити, щоб десь буде бути, щоб могти свої інструменти зачарити. І все буду тут готувати до проходження Майнкрафта. То я буду таким досить гігантичним ендердраконом. Коли я пройду Майн, тоді я буду новим босом. І на тому мої виживання 100 днів закінчиться. За велику перерву, то я тут вже тим часом вже маю вже 10 переплавлених залізних злитків. Піду ще добуду того ж самого залізка. І тут його. Його так немало. Так. Я ще повторюсь, вибачте за те, що я буду так довго мовчати. Ось тут ось мій невеличкий сховок, у якому я буду ховатися і переплавляти такі різні штуки. Якщо точніше, ну тоді залізо. Тут там вже моби вже заспавнилися. Злі. Навіть кріпер є. Але я кріпера не збираюсь перетворитися, бо якщо я перетворюсь кріпера і взорвусь, ну тоді я помру. Я не хочу помирати. Я тут ще була ще в селі, ну ви пам'ятаєте цей момент. Я тут буду заново. Тут я ще маю ще камнеріз. Можна сказати, точно, я ж глини та не дістала. Це цей рюкзак? Ні. Не цей рюкзак. Ось це цей рюкзак. Також не роздіваєтесь. Вот цей рюкзак. У мене є цілий стак глини. Можна де поставити глину. Мені треба такі дверцята. І тепер з них можна і зробити різноманітні дверцятки. Які би зробити? Ну, можна це зробити серйозно? Я це брала з креативу. Тут можна так от це стіти з дверцятками тут поставити. Я буду тут мати невеличке укриття. Хочу його закривати. Понятно. Треба це добути.
Безкласно нормально. О. Тепер же норм. Та я можу так от поставити допомогою цієї от штукенції. Ось, можу поставити. Може їх інакше поміняти сторону. Ось цієї ось штукенції. Може їх ще навіть закрити. І можна навіть цей ключ такий теж назвати. Не буде тут такий, буде чого такий. А тут буде, ну не знаю навіть. Укр. І можна навіть так. І буде золотий ключ, і тепер надіслати. І маю цей сам ключик, до якого можу повідкривати. Без того ключа я не зможу відкрити. Я тільки що закрила. Тепер я ще можу наче і добути ще ті дверцята. І їх зі собою забрати. Що не відбувається? О. Може треба зняти. Он клок. Тепер буде можна. Тепер я зможу їх собі забрати. Оце тут камнеріз. Я вам показала, як цей мод працює. Він досить такий, він пригодиться навіть. Колись. Так, а це у нас. А, ну я думаю, мод ще на секретні камери. Я не знаю, куди поділа. Треба буде зараз ще подивитися ще, що в тому рюкзаку. Це не той. О. В рюкзаку тільки лише земля. Добре. Що там в мене? Ого, скільки в мене тут заліза переплавилося. Вже скрафтив вже першу що з броньки. Навіть в мене вже такі інструменти. Я ту ніч пережила. Добре, добре бути мобом. Тебе ніхто з злих не рухає. То цей верстачок треба забрати зі собою. А піч нехай ще переплавляють. Все залізо. І все. І тепер що робити далі? А. Може ще ту піч добути.
Так, це на цей рюкзак. Треба оцей рюкзак. На цей. Ось цей рюкзачок. Не можна вон скласти це все те, що мені треба. І ту саму глину. Все, тепер можна звідти вже вилітати. Тут іще одне вугіллячко. Якраз добуду його, щоб мати більше смолоскипів. Мені ці більше смолоскипів якраз пригодяться. Та я можу тут збудувати дім хоч в один блок. Бо я нормально влізаю в один блок. Таких мобів, як курка, собака. Ну, ще ну, собака, я також в один блок влізаю. І за кота. Я не влізаю, це за зомбі, за скелет. Ну, коротше, за всіх, ті, хто більше одного блока. Які два блока. Той і в три. Власне, з таких це ендермен. Та я маю ендермена добутого. На мене скоро браслет потратиться. Ну, що не зробиш? Я мабуть заново добувати всіх. Та мені мене чомусь попугай подобається. У нього можна один блок пролізати хоча б. І тебе все одно ніхто не буде рухати, поки ти першим не вдариш. О. Але кріпер я вже не збираюсь перетворюватися, бо якщо я стану кріпером, тоді все, мені хана, я помру. А я не збираюсь помирати, я ще молода, я не хочу. Ну це, ну ще в майні. Я не збираюся. Якщо я буду довго мовчати, ну тоді ще раз повторюю, це пробачте. Я майже не маю що мені говорити, якщо чесно. Так, курятин. Курка вже змістилася. Чи вже. І можна ще цей ще сам ще ключик скласти. У мене тут же багато місця. Знизу. Ту штуку також можна теж скласти. На серце моря це мій скарб, який я самостійно здобула.
Фух. Хотіти в цей біом. Я там пам'ятаю, що я там раз село якесь знайшла, це точно. Тут і лами. Тут і лами. Звичайно, є. Свинка. Свинину мені точно треба. Та я шукаю якихось нормальних хоча б біомів. О, мала вівця. Я вбиваю одну вівцю, ну тоді і другу вбиваю. Отут є болото. Я, власне, і добула жаби. Але шкода, каже, що скриба ще не відкрився. У мене. Може, там от грибу домик зробити, але я не буду робити домики на болоті. Я не вмію, що робити домик на болоті. І це я серйозно. Отут є звичайні свинки. От, болото не дуже сильно хочеться по ньому ходити, але треба. Ну, це земля. Тут є такі жабки. Тут є жабки. Такі жабки. Бачите, жаби. Якщо що. То стільки глини, хоча це нічого дивного, бо це ж болото. Тут ті колір інший. Офігеть. Вітаю. Я сьогодні, можливо, ще випущу відео. Так, почекайте, я зараз до вас верну. Я буду вже прощатися. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це був продовження виживання 100 днів за мобів і не тільки. Я надіюсь, що вам це зайде. Бо я вже бачу, ну, що це досить вам файно заходить. Переносці вже добула. Але вам зараз покажу ще своє меню мобів. Скільки я вже маю добутих, навіть іншу жабу. Взагалі іншу. І броненосця, і ендермена, і маленьких мобів. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Всім па-па.